Сердолік, димчатий кварц і, ну, такий от гірський кришталь і гематит. Така от краса. Boat ready, hi, hello, how are you? Отака от краса. Тут у нас теж рожевий кварц, тигрове око, велика бусина тигрового ока 12 мм. Це теж от тигрове око, родоніт, бичаче око. І це у нас лава. Ну, отак от на розмір зап'ястя десь 17, мабуть, сантиметрів. Отакий гарний браслетик. Right, hi, hello, and will be link for your channel. Отакий класний також браслетик. Тут у нас що соколине око, це у нас амазоніт. Амазоніт теж класний камінець. Зараз, до речі, можу вам розказати, які тут у нього є властивості у амазоніта. Амазоніт – це камінь сміливості, відданості, створює гарний настрій, знімає почуття тривоги, невпевненості. Прикраси з амазоніту допомагають зміцнити сімейні відносини. Вони залучають матеріальний статок, надихають людей похилого віку на пориви молодості. Такі властивості амазоніту. Також оце от камінець, бичаче око називається. Це якби один з різновид тигрового ока з таким от червоним відливом. Це називається бичаче око. Також є глазковий камінець, такий от, це у нас соколине око. От коли от зелений, от такий от синій відлив, це називається соколине око. І це у нас говліт, білий такий камінець і гірський кришталь. Теж розмір зап'ястя десь 16-17. SPS Hello. How are you? Так, також такий цікавий браслетик також. Що тут у нас є? Родоніт, амазоніт. Теж оце от родоніт, амазоніт, гранат і лабрадор. Теж цей розмір браслету 16-17. Такий от родоніт для продовження роду, гранат для підняття гемоглобіну, лабрадор такий цікавий також камінець. Так, також у нас тут є камінці моховий агат, 8 мм кулька. От він теж такий цікавий лікувальний у нього властивості у мохового агата. Зараз вам скажу.
Значить, моховий агат у нас, що він тут у нас? Допомагає збалансувати емоційну енергію, відпустити гнів та гіркоту. Кажуть, що він підсилює концентрацію, наполегливість, завзятість, постійність, витривалість та успіх. От, він покращує мозкову активність, звільняє емоції, дозволяє знайти сенс життя, здобути почуття свободи і щастя. От, він виліковує від страху і дає можливість почати рано ходити. Це таке от рекомендують носити дітям. От, також, залежно від кольору відтінку, моховий агат може мати сильний вплив на деякі чакри. Найприродніший колір – зелений. Всередині мохового агату природним чином зберігає серцеву чакру, несе світлу енергію і найкраще підходить земним знакам зодіаку Тілець, Діва, Козерог, оскільки його стихією є земля. От такі цікаві властивості мохового агату. Також він позбавляє від судорог, зберігає від інфекцій, кишкових хвороб, нормалізує кислотність шлунку, знімає інтоксикацію. Камінь можна просто дати потримати хворому або покласти в рот під час спраги, і деякі лікарі вважають, що мінерал може захистити від радіації. Такі властивості цікаві мохового агату. Хто ще не знав, буде знати, як він виглядає. До речі, напишіть в чаті, як видно зображення камінців. Нормально чи не дуже?